Це є рама Shineray шість B, продовження конверсії раніше бензинового мотоцикла в, якщо говорити через призму українського законодавства, в немеханічний транспортний засіб, який оснащений електричним моторколесом потужністю три тисячі ват, номінальна потужність. От. Переднє двадцять перше колесо, заднє вісімнадцяте. Шприхи, ковпачки йдуть з нержавійки, що спереді, що ззаді. От, стояв тут сотий вотол, ізначально поставив сотий вотол, тому що я не фанат швидкості. І а, мені би навіть вистачало, десь такі думки були, що і два кіловати, там до сімдесяти кілометрів гора, щоб він їхав. п'ятдесят це досить нормальна швидкість. От, і, в принципі, більше нема куди гнатися. Тобто для міста, де я живу, це досить нормальна швидкість. Трошки швидше, як самокат. От. Сотий вотол захотіла людина купити. А після вже того, як був встановлений сотий вотол, мені трапився сто п'ятдесятий за недорого. Відповідно, так як граничне навантаження в сотому вотолі є три кіловати, я захотів його продати на користь сто п'ятдесятого вотола. От. Видно маркировку, ні? сто п'ятдесятий вотол. Отак гарно видно. Е, значить, е, початкова рекомендована потужність е, в даному контролері три кіловати. От. Я люблю, щоб все було з запасом, щоб все було кантове. От. І відповідно подумав, що краще, чим десь е, має перегоріти той сотий, хай краще поставлю більш потужніший, з запасом потужності е, контролер. От, тим більше, якщо він в мене вже був, треба було тільки переварити кріплення, він став сюди ідеально. От якщо хтось буде робити на такій рамі, треба верхнє кріплення ближче до вушка давати. Є хороша відстань для проводки. От, видно. Має хороший радіатор. Плюс тут є місце для а, примусового охолодження в вигляді, можна поставити якийсь вентилятор. От. Так. Цю раму я вже трошки показував. От. Єдине, що за останній час тут помінялось, це є е, переварювали кріплення цього контролера. Стає просто ідеально. От пластик впритик, прям впритик з двох сторін. Хороший, масивний такий. Мені дуже подобається, він такий кантовий, тоненький. От. Має гарні ребра для охолодження. Мені сподобався досить він. Ну і відповідно буде вже мати запас по потужності. О, щоб в випадках перегрівів, щоб він десь не... Краще брати з запасом, чим потім микатись, то все купляти, попадати на гроші, замінювати, шукати причини і так далі. От. Ну, цю раму ви вже бачили. Моє сьогоднішнє відео більше направлене на те, щоб показати от, проект конверсії е, на нешприхованому моторколесі. Також двісті сімдесят третє колесо. Основна задумка в цьому проєкті з нешприхованим моторколесом втекти висотою резини автомобільної покришки від можливих пошкоджень обода, який є незйомний на цьому моторколесі. От. Це є тринадцяте колесо. Тут колісна формула тринадцять і висока резина. Спереді стоїть дев'ятнадцяте колесо, шприхи з нержавійки, ковпачки з нержавійки, обод екзелівський. От. Рідний маятник трошки вкорочувався десь на чотири-п'ять сантиметрів. От. Ось такі проставочки. Це є термоусадка на клею. Ще попередній був позатягував просто на хамути. Але подумав, що з часом десь об краї гайок, які приварені в якості кріплень, можуть протерти ізоляцію, і кабель може вийти з ладу. Тому м- п'ятдесята термоусадка, нарізана смужками. От, і усаджена в місцях, де кріплення. От. Закріплено на стяжки такі досить масивні. От. Зібрав сьогодні прогресію. Вчора, по-моєму, накинув маятник на раму. От, зараз а, обмотую а, ізолентою ручки. От. Хотів показати. Хотів показати, показати. Знайшов. Хотів показати ось уголки. У мене раніше було а, два бензинових Shineray шість B. Відповідно, там ось такі ручки йдуть. І а, ось такі кронштейни. Але кронштейни зроблені з чорного металу, який просто пофарбований. І з часом воно починає ржавіти, що мені не подобається. Відповідно, я собі замовив ось таких уголочків, щоб мені зробили хлопці. От, зробили їх на замовлення. Відповідно, тепер маю що поставити на проекти. От тут вже поставлено є і уголочок з нержавійки. А тут якраз цим займаюся. Зараз буду десь, напевно, зашприцовувати е, смазку. Поставили сюди пресмасленку на ось маятника. От. Сьогодні ще е, доробляв ось цей кронштейн для сигналу. Ну, ось такий апарат вимальовується.